Працюю вчителем історії, викладаю в старших класах, в середніх класах з п'ятого по одинадцятий клас. Я тіктокер, я, я коротше, став тіктокером.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
А чому фах історика? А я не знаю, я, я просто любив історію і такий думаю, ну кудись треба піти після, у нас так заведено, що після одинадцятого класу десь треба йти далі вчитися. Ну і вирішив піти далі по історії. Не на педагога, а на історика я сам йшов. Я взагалі до праці вчителя ставився, мені було страшно. Як мені розказували в університеті про дітей, про це все, налякали мене. І я не планував, як і більшість випускників наших університетів, вчитися і потім працювати на цій професії. І я хотів бути істориком, щось з цим пов'язано, але не вчителем.
Для нас він хороший вчитель, він е, ідеально пояснює нам матеріал, він комунікативний, він розуміє нас, дітей, і тому, тому нам з ним добре.
А вам цікаво на його уроках?
Ми дуже любимо його уроки, ми розуміємо історію, нам подобається грати всякі інтерактивні ігри. Е, історія. Так, звісно, ми е, його активні читачі.
Так. Так. І в деяких тіктоках я брала участь, допомагала знімати і редагувати їх.
Ми є.
Сидів, мав вікно, сижу в TikTok, бачу відео там таке, що хтось танцює під музику таку радісну. Я думаю собі, а що може мені бути радісним таким вчителю? Я подумав, домашнє завдання діти зроблять, мені буде радісно. Зробив цей швиденько TikTok невеликий, і вже потім діти почали мені написувати: Володимирович, коли нове відео, коли нове відео. То і вже вирішив ще одне кинути відео в TikTok, набрало перегляди, потім знову вони мене, діти мене заохочують, якби, знімати нові-нові відео. Так якось як спонтанно сталося.
Мені дуже подобаються уроки історії, я на них завжди активний. Павло Володимирович для мене класний вчитель. Інколи можемо, звісно, побешкетувати, але завжди ніби чемний.
Крінж, флекс, чиназис, чина, оці всі слова, якби не діти, я би вже їх і не знав, а так я вже тепер знаю. І ще, ну, насправді, так, воно, ну, без жартів, я дуже багато чого вчусь у дітей. Я вважаю себе не старим якимось, там, я ще доволі молодий, як-не-як, але і навіть десять років, п'ятнадцять років різниці між нами ніби небагато, але діти а, дійсно можуть і мене чогось навчити, і інших там старших а, вчителів тим більше можуть навчити. І діти зараз дуже прогресивні. У мене Не такий контент, що може викликати прямо якийсь негатив, негатив, обурення. У мене більш такий легкий, жартівливий якийсь контент, тому я не бачив якихось прям таких хейт коментарів. Пишуть, що часто пишуть жиза, пишуть, що нам би такого вчителя. А я собі думаю, ну ви тільки от по TikTok бачите такого вчителя. А от як на уроці би ви мені відповідали, коли біля дошки ви стояли, теж би так казали. З цими дітьми треба по-всякому пробувати. Треба пробувати кожен раз щось нове. Вони дуже сильно звикають до, до, до того, що вже було. Їм стає нудно, стає скучно. Потрібно весь час бути в тонусі, щось нове, цікаве, якось комбінувати, міняти, і тоді дітям цікавіше вчитися.